Готуємо корисний літній салат з родзинкою. Тільки замість родзинок будуть дуже незвичайні інгредієнти, тому поїхали! Для приготування салату нам знадобиться 4 бурячки, які ми будемо запікати у духовці, жменька горішків. Також додамо нашої червоної солодкої салатної цибульки і ось наші головні родзинки – це черешні. А для заправки будемо використовувати лимонний сік та оливкову олію. Цибульку нарізаємо напівкільцями, черешні звільняємо від кісточок, подрібнюємо горішки. Цей салат дуже корисний для серця, оскільки в ньому присутні майже тільки червоні кольори. Далі починаємо все сипати в одну ємність. Перше ми поклали цибульку, зверху посипали горішками, додали наші порізані черешеньки червоні соковиті, ретельно все перемішуємо. В нашій духовочці вже спеклися молоді бурячки, їх ми нарізаємо соломкою і також додаємо в наш салатик. Додаємо за смаком сіль і подрібнюємо вашу улюблену зелень. В нашому випадку це був кріп, можна додавати як петрушку, так і м'яту, базилік, все за вашим вподобанням. Ретельно все перемішали, заправили оливковою олією, дали настоятися декілька хвилинок і вуаля! Незвичайний соковитий і яскравий салатик вже на вашому столі, тому встигніть приготувати. Смачного!